Всім привіт! Ви на каналі Гуцул Юва.
І сьогодні у нас буде туторіал по складанню нашого Лего автомата Резинко Стріла. Сьогодні я вам покажу, як його зібрати в домашніх умовах. В цілому, які деталі вам знадобляться для цього, і в цілому, як там детальніше поясню, як там працює у тому автомату механізм і так далі. Що ж, думаю, спочатку, перед того, як ми почнемо нашу збірку, хочу вас попросити підпишіться на канал, поставте вподобайочку, напишіть коментар. Вам не важко, а мені приємно. Що ж, гарного вам перегляду. Поїхали! Для першого етапу збірки нам знадобляться технік детальки 1 на 20, 12 точніше, та брік 1 на 4. Це наша основа для будівництва. Далі ми беремо брік 1 на 10. Так, 1 на 10 брік. І тепер ось цей брік 1 на 4 прикріплюємо до нього ось таким чином. Далі цю конструкцію маленько приєднуємо до бріка 1 на 12. Що ж у нас таке має виходити? Далі ми беремо наш оцей брік 1 на 8 і кріпимо його сюди. Далі беремо один брік 1 на 6 і кріпимо його сюди. Ось така початкова має бути конструкція. Далі ми почнемо займатися нашим самим будівництвом. Що ж, спочатку у нас йде ось цей синій конектор. Сюди ми перекріпляємо брік 1 на 5 Лего Технік. Так, ось бачите, щоб ти так, трохи не так. Ось так. Ось так, щоб усі три пусті простори мають стояти отак. А тут має бути заповнено і так. Тобто воно виглядати має отак. Таке саме робимо і з другої сторони. Тепер беремо наші конектори і робимо ось так. Тобто прикріплюємо його сюди. А далі прикріплюємо другий конектор уже не сюди, а ось сюди. Так, трохи не там.
Ось сюди. Ось так воно у вас вже має виглядати. Далі ми беремо наш іще один конектор і його прикріплюємо сюди. Беремо наш ще один такий брік 1 на 5. То саме робимо, що й з цієї сторони. Але вже трішки інше. Тепер ми беремо ось цей конектор і прикріплюємо його іменно саме таким чином. Цей конектор ми беремо вже такий конектор 1 на 2 і кріпимо його сюди. Так, знімаємо раз це і ось так. Далі беремо наш цей маленький конектор і кріпимо його сюди. І другий кріпимо ще раз, тільки вже в іншому місці, от сюди. Виходить така, отака щось типу, така конструкція. Далі беремо ось цю основу для механізму, як я її називаю. Беремо ось так, я не знаю, як це називається, теж якийсь конектор, тільки у формі цього хрестоподібний. 1 на 5 і беремо його ось таким. Так. Так, ставимо. Коротше, треба нам його ставити сюди. Ось сюди. Ось так. Далі беремо ось так наш один цей брічок, який прикріпить от ото всю чудо. Беремо ще один червоний брік 1 на 5 і ставимо його сюди. Далі беремо брік 1 на 1 Lego Technic для скріплювання. І ось так то все чудо прикріплюємо. Далі, так, це раз у нас усю в сторонку. Далі ми будемо йти до ковік, тому що це взагалі віддільний свій механізм. Для цього нам пригодяться ось такі детальки для нього. Ну що ж, почнемо його складати. Перше, що в нас потрібно, це його маленький простий механізм. Беремо цей брік 1 на 2 і кріпимо його сюди ось таким чином. Ось так. Бачите? Далі беремо аналогічно ставимо ось сюди. Далі беремо ось цей брік, теж 1 на 2, тільки вже товщий. Тому що цей брік Має товщину 0,5, а ця одиничка. І далі його вставляємо сюди. З другої сторони прикріплюємо його іншою деталькою. Така, щоб вона була, ну, щоб воно не були протилежними, вони були типу як синоніми, як от ті. Ну, бо вони були отакі одинакові. І так виглядає наш курок. Далі беремо знову цю частину і відраховуємо в ці три клітинки. Отак. Один, два, три. І сюди вставляємо нашу цю детальку. Ось так. Бачите, щоб на ними була одна відстань така. Далі беремо, скріплюємо все сюди, скріплюємо цю палку. Так. Ось так. Далі беремо ось цей наш курок і простинаємо його сюди. І зверху його прикріплюємо ось так детальку. Тепер це все діло ми так прикріплюємо. Тепер дивіться. Так, щоб відстань між цим курком і цю основу був один брік. Тобто, подивіться. Бачите, відстань один брік. Беремо ще одну таку аналогічну детальку до сьої і кріпимо її сюди. Ось така конструкція у вас вже має вийти. Далі беремо дуло. Дуло то найпростіше. Беремо і його ось так скріплюємо. Ось так. Тут беремо ось цю основну детальку. Перевертаємо наш резинку стріл майбутній. Так, ось це діло так ось робить. Так. Тепер береться ще одна аналогічна деталька. Це що 1 на 10 деталька. Це деталька, ой, по-моєму, 1 на 12, а то 1 на 14, по-моєму. Ну, там, по-моєму, 1 на 14. І здається, тут 1 на 12. Ну. Ні-ні-ні, це 1 на 14, а то 1 на 16. Що ж, переходимо тепер до магазину. Для магазину нам потрібні ось такі дві детальки. Ну, це тут прості просто конектори і так далі. Тепер беремо ось ці детальки і кріпимо їх з одного боку. Беремо ось такий конектор 1 на 3 і його вставляємо сюди. Ось так.
Ось так, бачите. Сюди ми перевертаємо наш резинкостріл і сюди встромляємо ось цю детальку 1 на 5 Лего Технік. Сюди беремо ось цю ту саму червону детальку і прикріплюємо цей 1 на 5 кусочок. Все, бачите, воно держиться. Далі беремо, розбудуємо магазин. Це раз у сторонку. Тепер що ми робимо? Ми спочатку перевертаємо дві детальки. Беремо детальку 2 на 4 і ось так прикріплюємо до детальки 2 на 8. Тепер до цих деталей прикріплюємо ще одні, до цієї конструкції прикріплюємо ще детальки 2 на 8. Ось таким чином. Бачите, щоб у нас вийшла ось така конструкція. Далі ми беремо 1 на 8 брік і ось таким чином от скріплюємо їх між собою. Так.
Ось такі дві конструкції у вас мали вийти. Ось так. А ще ось така нестандартна конструкція Лего. Тут, на жаль, не рідна деталька, це деталька для китайського Лего. Ну, якщо у вас не є, то ви можете чимось її замінити. Що ж, почнемо скріплювати ось ці запчастини до нашого. Так. Так. Почнемо скріплювати ці запчастини до нашого автомата. Я сильно вибачаюся, я там зробив помилку. Насправді вони мають виглядати ось так. Тому давайте їх скріплювати, тому що нам було трохи недобре, тому воно ся і не скріплювало у мене. Так, далі беремо ось цю нашу детальку, скріплюємо її сюди. І далі сюди другу частину скріплюємо. Ось у нас і вже є свій магазин. Тепер переходимо до нашої ручки. Це відкладаємо і беремо наші основні детальки. Спочатку ми беремо ось ці наші деталечки. Ось так. Беремо декілька конекторів різних, можете кольорів, яких ви хочете, але обов'язково, щоб у вас були дві ось такі технік детальки і 6 тих конекторів. Ось так. Ось така краса виходить. Тепер це відкладаємо, тому що це наше кріплення, але воно трошки зачекає. Тепер беремо детальку 1 на 12, начебто. 1 на 12, ага. Робимо ось таку конструкцію із двох деталей.
Тепер будуємо кріплення для цієї оправи. Так. Беремо ось так наші ось ці кріплення. І це кріплення ми маємо обов'язково вже покласти на наш автомат. Тепер дивіться, як воно все кріпить. Ми от ставимо його отак. Далі скріплюємо ось за допомогою цієї круглообразної детальки. Фінтик, як його, флінтик, чи як його там називав. То-то. Тепер беремо нашу всю конструкцію і беремо ось це кріплення. Це кріплення ми прикріплюємо до всієї найвершої частини, і ось це ми отак прикріпляємо на наш автомат. Так само аналогічно, але спочатку ми маємо збудувати ось таке кріплення, яке вставляється сюди. Далі ми беремо так. Спочатку ми беремо ось так ось цю оправу нашу. І отак її за допомогою бріка 1 на 3 Lego Technic, трикутний такий, трикутничок наш. Ми в цілому будуємо то все діло. Так, трохи не то. Далі ми беремо ось такий Lego конектор. Беремо детальку 1 на 3, ось так, і скріплюємо нашу оправу. Так. Так, то щось недобре. Якщо воно так ся ломить, то щось недобре зроблене. Ага, воно трошки вище має бути. Так. Так. Беремо ось тут нашу всю детальку. Беремо другу так детальку. Беремо наше все кріплення. Скріпляємо це все діло. І ось це ось так. Зверху всю додаткову детальку. Також ми не забуваємо про цю маленьку детальку, ось таку, яка теж нам знадобиться. І ми прикріплюємо її ось сюди. Бачите, на цей брік. Ось так. Ось так воно виглядає в цілому.
Так, воно, по-моєму, щось не так. Так, мені здається, що щось тут не так. Так, дайте мені хвилинку терпіння. Ось так виглядає наш кінцевий результат. Оцініть його в коментарях, тому що це трошки друга конструкція від тієї, що була. З вами на зв'язку.
Тепер покажу вам, як перезаряджати це чудо-юдо творіння. Дивіться. Резинка береться. Затягується на сись курок. Так. Ось таким чином. Ось так. І тягнемо його до сього курка. Так. Ось так. Ой. Ой. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, держимо цей курок ось так на подготові. Бачили, воно вистрілило, тому що я його неправильно зарядив, ну то таке. Зараз вам заряжу і покажу, як воно стріляє. Ось так цей резинкостріл виглядає вже в зарядженому виді. Що ж, давайте подивимось, як саме він стріляє. Стріляє він дуже-дуже швидко, от можу вам пояснити. От дивіться. На курку. Дивіться. Та-дам! Краса. Всі резинки вистрілянуті. В цілому він дуже-дуже добре стріляє. Я думаю, на сьогодні був дуже хороший туторіал. Я вам пояснив, як ото то все працює. Ну, працює він в цілому ось так, забув вам сказати. Ось в цілому він так працює, дивіться. Затягується все сюди. Нажимається сись курок. Сись. І воно отак проходить, бачите, дивіться. І воно отакий робить оберт. Курок стає в охотну позицію, а резинка тручає туди вперед, але вона фіксується. І коли ми нажимаємо курок вперед, то у сього курка є можливість прокрутитися. І він прокручується, і резинка, яка була тут натягнута, вилітає туди, у сторону. І таким чином він стріляє. Розумієте? Ну, в цілому вийшло у нас сьогодні таке відео. Дякую вам за перегляд. Гарного вам вечора або дня. Всім до побачення.